Для початку за допомогою Crystal Cleaner та мікрофібри знежирюємо смартфон, прибираючи залишки бруду та пилу. Беремо плівку та знімаємо її з підкладки. За потреби прибираємо технічні отвори плівки. Симетрично фіксуємо плівку на дисплеї та розгладжуємо її ракелем, прибираючи залишки повітря. За допомогою пінцета піднімаємо частину плівки до роздільної лінії. Наша задача підняти плівку таким чином, щоб прибрати нижню підкладку. За допомогою ракеля різким рівномірним рухом розгладжуємо плівку, прибираючи підкладку. Повторюємо процедуру з іншою стороною плівки. Після чого розгладжуємо всі пухирці повітря, особливу увагу приділяючи канту плівки. Після якісного опрацювання пухирців повітря за допомогою липучки обережно прибираємо верхній захисний лайнер плівки. На завершення додатково опрацьовуємо заокруглення плівки для найбільш якісної фіксації.